Віталію Ващенку, який у січні цього року провів сміттєву люстрацію для кременецької судді Варневич, таки присудили ще один місяць цілодобового домашнього арешту. Міру запобіжного заходу оголосили практично за закритими дверима. Суддя Рівненського міського суду Сергій Наумов мотивував це тим, що хотів уникнути балагану. Віталій Ващенко каже, суддя поводив себе провокативно та безглуздо.
Від сторони обвинувачення, що я не отримав повістку, що я відмовився почтальйон, значить, відмовився отримати заказний лист.
Угу. Угу.
Це почтальонша напутала, коротше, я там взагалі ні при чому, я її не бачив. Далі почав говорити, може вона вас боїться, може вона боїться, що ви прийдете, що вона прийде, ви її смітник закине. Ну, такий бред сумасшедший.
До речі, сам суддя поводив себе дивно із журналістами. До початку слухання ніхто не знав, хто провадитиме справу. А коли журналісти телеканалу «Ритм» попросили уточнити прізвище, суддя відмовився назватися і сказав, що його прізвище можна прочитати на дверях судової зали. Проте, крім номеру зали та засобів пожежної безпеки, там більше нічого не виявилося. Відтак, мотивація для цілодобового арешту Віталія Ващенка – можливість переховування від слідства та втеча. Проте підсудний каже, за два останні місяці, які він був без домашнього арешту, міг втекти вже давно, якби хотів. І зауважує, для того, аби отримати такий присуд, повинна бути доказова база порушеного ним домашнього арешту у попередні місяці.
Воно має бути не на думку прокурора, так як там формулюється, а мають бути надані докази. Доказів не надано ніяких фактично. Доказом рахувати те, що вони приїхали в день, а я на роботі, ну, при тому, що в мене за 2 місяці не було домашнього арешту. До мене не зателефонували, пішли до сусідів, сусіди взяли, ну, відмітилися, що вони ніби були. Ну, який це доказ? Це доказ, що я переховую.
І хочеться, і колеться. Так можна назвати запобіжні заходи у вигляді цілодобового домашнього арешту для Віталія Ващука. І коли нарешті буде поставлено крапку у цій справі, невідомо. З одного боку, судді бояться. Якщо не покарати бодай одного сміттєвого люстратора, вже завтра ще хтось наважиться засунути суддю в смітник. А у разі ж покарання цілком ймовірно, що під судовими стінами збереться ще більше обурених людей. Анна Хіночик, Олексій Самойлюк у ритмі подій.